Всім слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, на свої місця. Маю сьогодні честь і можливість проповідувати Слово Боже. І я надіюсь, що ми будемо уважні до того, що нам хоче сьогодні сказати Господь. Тема, на яку я буду проповідувати, я її назвав «Повна радість». Повна радість. І текст, який ми будемо читати, він записаний в Євангелії від Івана в 15 розділі, 11 вірш. І звучить він так. 15 розділ Євангелія від Івана, відкривайте свої Біблії, 11 вірш. Це мова Ісуса Христа, і Він каже такі слова до своїх учнів. «Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість». Ще раз. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Це мова Ісуса Христа до своїх учнів, коли була таємна вечеря і коли Господь уже знав, що його чекає попереду, що його чекає попереду страждання, його чекає попереду зрада і його чекає попереду смерть. Тим не менше, в своїй промові до учнів він каже учням про радість і не просто радість, а ми бачимо ключове слово «повна була ваша радість». Повна – це або досконала, або істинна, ще можна такі слова, істинна радість можна використати тут. І ми повернемося до того, що казав Ісус перед цим, бо Він щось їм сказав, Він каже, це я вам говорив. Ми повернемось до того, що саме Він говорив своїм учням. Я загалом хочу з вами пороздумувати над такою темою, як радість, як повна радість. Да? Загалом християнин, він який має бути? Радісний має бути, чи сумний, знаєте, такий печальний, брови насуплені, такий весь серйозний. Я гадаю, що якщо все добре і християнин живе з Богом, то не дивлячись на обставини, він завжди сповнений життєвого ентузіазму, він завжди усміхнений, він завжди привітний. Звісно, що радість – це також ми в посланні до Галатів, Павло пише, що радість – це те, що відноситься до плодів духа. Любов, радість, довготерпіння, пам'ятаєте? Протилежність радості – це туга, смуток, зневіра. І, знаєте, за час нашого земного життя, будемо чесні, да, ми різні емоції переживаємо. Ми переживаємо емоції радості, інколи ми переживаємо смуток, іноді туга приходить на наше серце, а можливо і зневіра десь з'являється, коли ми за щось проходимо довгий час і нема цьому кінця і краю, да, і ми можемо зневірятися. Може і таке бути. Але Господь саме в цьому вірші каже за дещо набагато більше, ніж просто, знаєте, за радісну якусь емоцію, яка приходить.
Він каже за повну радість або досконалу радість. Повна радість – це те, що неможливо в людини забрати. Це неможливо вкрасти в людини. Це неможливо якось убити. Це не можуть навіть життєві якісь обставини зробити, вкрасти цю радість у нас. Це те, що супроводжує людину на протязі всього його життя і крокує за нами у вічність. Отаку радість, отаку повноту потребує і шукає, в принципі, кожна людина, яка приходить на цей світ. Тільки, на жаль, не всі її знаходять. І по причині того люди не знаходять цю радість, бо вони шукають її не там, де потрібно. Вони не шукають її в Бога часто. Один із філософів цього світу сказав так: у людини в душі діра розміром з Бога, і кожен заповняє її як може. Ще раз, у людини в душі діра розміром з Бога, і кожен заповняє її як може. Може, пам'ятаєте, колись в церкві, хто давніше ходить, була сценка навіть на цьому вірші побудована, що людина хоче заповнити чимось цю пустоту, і нічого, крім любові Божої, не може заповнити її. І дійсно так є, всі люди шукають те, чим або ким можна заповнити пустоту, яка всередині кожної людини є. Хтось думає, я одружусь на коханій людині, побудую сім'ю, і в цьому я знайду цю повноту для себе, цю радість знайду. От мені цього не вистачає до повної радості. Хтось, може, думає, я побудую свою кар'єру, вивчуся або побудую бізнес, матеріально я состоюсь, і тоді буде повнота радості. Я зможу купити собі житло, я зможу купити собі, зроблю комфортними свої умови буття на цій землі. От коли я зроблю ці умови, от тоді вже прийде повнота радості. Хтось, можливо, думає, у мене народяться діти, і я виховаю їх, я залишу себе в дітях, дам їм майбутнє якесь, і оце я буду радіти, коли мої діти чогось досягнуть. Да? Інші шукають повноту у владі над іншими людьми, тим, що можуть скеровувати долями людей, а можливо цілими державами скеровують, і вони в цьому радість шукають. Деякі люди дивляться за своїм тілом, доглядають за ним, там дієти, всякі спорт, салони, вони дивляться, щоб все було з тілом добре. І думають, в здоровому тілі здоровий дух, як то кажуть, да, що вони будуть радіти своїм тілом. І хтось, можливо, це більш до молодих людей стосується, хоче бути популярним. Він думає, якщо я буду популярним якимсь блогером условно, буде в мене багато підписників, багато лайків, оце буде приносити мені радість і задоволення. Я, друзі, не кажу, що це із цього перечисленого, що це є щось погане, гріховне. Просто я кажу про те, чим людина може шукати оцю радість, шукати, пробувати заповнити оцю пустоту, яка всередині є.
Цей список цих речей можна багато продовжувати, він дуже, дуже довгий. Але ми, друзі, розуміємо, що все в цьому світі, воно є тимчасове. Ми тимчасові, люди тимчасові. Ті люди, якими ми хочемо заповнити радість, знайти радість в людях, вони тимчасові. Ми не знаємо, скільки кожному з нас виділив Господь жити тут на цій землі. Відносини з людьми, вони також можуть бути тимчасові. І здоров'я наше, воно тимчасове, краса нашого тіла, нашого обличчя, здоровість, вона тимчасова. Прийде час, і коли здоров'я нас буде підводити, нічого не зробиш. Як би що б ми не робили, ми можемо тільки відложити момент, коли здоров'я почне нас підводити, але це все тимчасове. І матеріальні блага, вони також тимчасові. І ми це, мабуть, розуміємо зараз, як ніколи. Коли прийшла повномасштабна війна, ми бачимо, як люди тікали просто, щоб спасти своє життя. Вони роками набували майно, будували бізнес. Але це все, цього всього не стало. Вони забрали, що могли забрати, і втікали від війни, тікали від смерті. І отак от можна все життя складувати, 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 а потім раз і його не стало в один момент. І де радість? Що, немає більше радості? Ні, друзі. Саме матеріальні речі, вони тимчасові, вони не зможуть нам дати повноцінної радості для нашої безсмертної душі. Нам, друзі, можуть обіцяти повноцінну радість. Ну, перед виборами нам обіцяють, да? Виберіть ось цього кандидата і все в житті буде класно, як в раю будемо жити, да? Но це все обіцянки, або в рекламі кажуть, от купіть, наприклад, оцю зубну пасту і все. Оце те, що вам <laughs> потрібно було в житті, оця зубна паста. Але так це не працює, це обман і маніпуляція. Тільки Господь Ісус Христос може людині дати оцю повноцінну радість. І тільки перебування в Господі, воно дає повноцінну радість. Ми також бачимо і біблійних багато принципів, історій, коли люди шукали радість не в Бозі, в чомусь іншому. І починаючи від книги «Буття», коли перші люди згрішили, Адам з Євою, і після того, як людина втратила оце спілкування з Богом, вона втратила і ось цю повноту радості. Люди з тих часів почали шукати і намагатися заглушити пустоту оцю різними речами. І ми читаємо вже в четвертій книгі «Буття» про такого чоловіка, як Ламех, це був нащадок Каїна. І написано, що він взяв собі дві жінки. У всіх була одна, в нього дві. Знаєте, він хотів, мабуть, віднайти радість в жінках. Як ви думаєте, це йому вдалося, друзі? Взяв дві жінки? Я думаю, що йому не вдалося віднайти радості. А його син Ювал, написано, винайшов перші музикальні інструменти – гусла і сопілку.
Це добре, коли ми гусла і сопілку використовуємо для прославлення Бога, але в даному контексті люди прагнули музикою заглушити оту пустоту втраченого спілкування і перебування з Богом. Сьогодні ми бачимо, що відбувається те саме. Люди їдуть в транспорті, в наушниках багато слухають, так баси б'ють. Люди в машину сіли, зразу музику навалюють, тому що вони в пустоті, це пустота. Вони навіть самі до кінця не розуміють, чому вони не можуть їхати в тишині, тому що приходять думки якісь, тому що Бог, можливо, дорікає якось. І, на жаль, що сьогодні в церкви це проникло. В церквах б'ють музику, піднімають баси, громко роблять музику. Вони хочуть музикою, граються світлом, дим пускають. Да? І ти дивишся, а в церквах стало наче в світі, наче десь, наче в ночному клубі десь, я вибачаюсь. І ти думаєш, що відбувається. І ти потім, коли думаєш над цим, ти розумієш, що у людей нема живого спілкування з Богом, і вони хочуть створити, наче це спілкування, створити оцю емоцію, наче Бог перебуває. Насправді музикою ніколи не можна заглушити. І перші люди намагалися оцю пустоту, вони хотіли заглушити, але їм тільки було потрібно спілкування з Богом. Це те, що могло дати їм повноту радості. В Новому Заповіті ми можемо згадати одну історію про самарянку, да, яку зустрів Ісус Христос. І ви пам'ятаєте, в чому хотіла оця жінка знайти радість? В чоловіках. В неї був спочатку один, вона думала, о, радість буде в мене. Ось у чоловіка я собі знайшла. Не такий. Другого теж не такий чоловік я потрібно. І пішов третій, четвертий, п'ятий. І коли вона на момент зустрічі з Христом, вона була шостим чоловіком. Тільки то не чоловік їй був, а вона жила в перелюбі. Зараз це так красиво називається громадянський шлюб. А Христос каже, ні, він не чоловік тобі. Це насправді не чоловік тобі. І ви знаєте, вона так і не знайшла в чоловіках радості, скільки б в неї б їх не було. Але коли вона зустрілася з Ісусом Христом коло тієї криниці, отой момент змінив її життя. Ото вона зрозуміла, в кому радість, що істинна радість в оцьому джерелі живої води в Ісусі Христі. І вона знайшла задоволення для своєї душі. Повертаючись до нашого тексту, до 11 вірша, Христос каже, щоб радість моя була в вас. Ви знаєте, Він не каже, щоб радість моя була десь біля вас, чи недалеко від вас. Він каже, радість моя була в вас. В вас це всередині десь. Істинна радість – це точно не емоція, яку людина може переживати. Знаєте, інколи люди кажуть, У мене нема зараз радості, говорячи про свій тільки емоційний стан. Істинна ж радість – це те, що не може бути від нас забране ніколи, ні за яких обставин. Саме про таку радість каже Христос. І давайте поглянемо, за яких умов ми можемо отримати цю радість. Ми поглянемо, що перед цими словами казав Христос. Давайте прочитаємо 15 розділ з першого вірша в контексті. Взагалі в контексті потрібно і 14 розділ брати, але якщо буде у вас вдома бажання, прочитайте і 14 розділ. Ми прочитаємо з 15 розділ з першого вірша. Христос каже такі слова. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, горять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. І оцей 11-й вірш, який ми вже читали, це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і повна була ваша радість. Ми бачимо, що Ісус Христос дуже знайомий, дуже простий приклад нам приводить про виноградник. І в ролі виноградаря Небесний Батько, в ролі основного стебла це сам Ісус Христос, а в ролі галузок це ми, ті, хто послідували за Ісусом Христом. І з тексту ми розуміємо, що Бог Отець, Він працює над нами, Він дивиться за своїм виноградником, Він його не залишив. Виноградник – це церква, це церква Ісуса Христа сьогодні, про яку Він піклується. І ми бачимо, що галузки також вони діляться на два типи галузок. Ті, що приносять плід, і ті, що не приносять. Другий вірш розповідає про те, що виноградар, він завжди пильнує, він завжди робить роботу.
Він очищає, написано, да? Всяку галузку, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Друзі, ми, послідовники Христа, відносимось завжди або до однієї, або до іншої категорії людей. Ми або плодоносні, або неплодоносні. І знаєте, є таке трохи хибне враження у людей, що плодоносні – це значить люди, які поприводили людей до Ісуса Христа. Оскільки ти душ привів, оце значить плід. Насправді це не зовсім так. В першу чергу плід, який чекає Господь, це щире, глибоке покаяння. Це основний плід. Це ті добрі переміни, це зміна нашого мислення, це ті добрі переміни, які відбуваються в нас, всередині. Спочатку ці переміни, можливо, ніхто не бачить, але потім, коли ці справжні переміни відбуваються, це стає, люди бачать це на загал, що ми змінилися, ми перемінилися. І коли ми змінилися, і коли ми перемінилися, ось тоді Господь уже і служіння якесь нам дає, і, можливо, душі дає для того, щоб ми приводили їх до Христа. Також хочу звернути нашу увагу на слова «обчищає її» в другому вірші. І як ви думаєте, це приємний процес, коли обчищає виноградар свого виноградника? Я думаю, що це процес не дуже приємний, він болючий може бути, він якийсь для нас неприємний. Але це є життєво необхідно для лози. Якщо цього не робити, то лоза засохне і її доведеться повністю зрізати. Тому виноградар її обчищає. Так інколи і Бог нас, друзі, обчищає. І в третій вірш про це говорить, яким чином це відбувається. Він каже, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Друзі, Слово Боже – це те, що нас очищає. Якщо ми перебуваємо в Слові Божому, то воно нас очищає від гріховного нашого життя, від минулого очищає. Якщо ж ми не перебуваємо в Слові Божому, іноді Бог починає очищати по-іншому. Через різні життєві обставини, можливо, через хвороби, можливо, через складні якісь періоди, які ми проходимо, можливо, через кризи, якісь ми проходимо. І Бог нас очищає. Можливо, навіть через людей, Господь посилає якихось людей, ми дивимося на ту людину і думаємо, ну де ти взялося на мою голову, да? А насправді то воно не взялося, то Господь таку людину нам послав. Можливо, це чоловік, дружина, можливо, це діти якісь в якихось моментах определених. І ми думаємо, та що ж це відбувається таке? А насправді то Бог нас трошечки шліфує, то Господь нас трошки підрізає, щоб ми були м'якшими, щоб ми навчилися ставитись до людей з любов'ю не тільки до тих, які добре до нас ставляться, а й до тих, які злі і грішні, написано. Бо Бог любить і злих, і грішних, і сонце сходить і над грішними, і над праведними, да? І дощ посилає на добрих і на злих.
Ідемо далі, 4-5 вірш. Такі слова звучать. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Ключове, що тут ми читаємо, написано «перебувайте в мені», я собі написав. «Перебувайте в мені». І я хочу, щоб ми задали собі отаке запитання. Самі собі чесно на нього собі відповіли. В чому я перебуваю? Я перебуваю в Ісусі Христі. Де перебувають мої думки, мої мрії, де я, коли мене ніхто не бачить, в чому я перебуваю? Чи є там в тих мріях моїх, в тих думках, чи є там місце для Ісуса Христа? Христос же завжди, всякий час бажає і готовий перебувати в нас. І, друзі, як би сильно ми не прагнули приносити якийсь плід для Ісуса Христа, для Господа, але якщо ми не перебуваємо в Ньому, ми читаємо, це плід не буде угодний для Бога. Він не буде угодний для нас, він буде нам неприємний. Ми, звісно, можемо імітувати, що ми щось якось плодоносимо, імітацію, але ми тільки розчаруємося від цього, тому що ми не досягнемо того результату, якого хотіли б, і будемо думати, що це Господь нам не дає чогось плодоносити, а насправді причина не в Господі, а причина в тому, що ми не перебуваємо в ньому. Ми не перебуваємо на цій лозі, ми не беремо цей життєвий сік, який потрібно для того, щоб приносити плоди, угодні для Бога. Перебуваючи в Його Слові, тільки тоді ми зможемо приносити той плід, який буде приносити радість Богу і нам. І тоді ми можемо мати оцю повну радість, про яку ми читали. Шостий вірш. Христос каже так: «Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять». Дуже важливе застереження, да, для всіх нас. Я не хочу, щоб ми думали, написано, коли хто перебувати не буде. Щоб ми думали, чи я перебуваю, щоб ми не думали про когось. Я перебуваю, на якому я етапі? Чи не засихаю вже я? Можливо, я вже засох. Можливо, вже ножниці, да, прикладені відрізати. Це виключно наша відповідальність. Це частина нашої відповідальності, те, що залежить не від Бога, а від нас. Людина робить вибір, перебувати їй в Бозі чи ні. Мені доводилось, на жаль, бачити, як люди приймали невірні рішення в своєму житті. І багато хто покинули Бога і покинули церкву. А церква – це Божий виноградник. І я вам хочу сказати, що покинути церкву – це дорівнює покинути Бога. Кому церква не мати, тому Бог не батько.
Я не зустрічав людей, друзі, які залишили церкву, і вони зберігали єдність з Богом, перебували в спілкуванні з Ним, перебували в Його Слові, перебували в молитві, перебували і мали здорове духовне життя. Я таких, друзі, людей не зустрічав. Я навпаки бачив, коли люди уходили з церкви, вони поверталися до того життя і шукали радість в тому, до того, як вони прийшли до Бога. Як правило, це гріхи. Наркомани повертаються до наркотиків. Я, на жаль, бачив таких хлопців, які були наркоманами, які прийшли до Господа. Господь їх відродив, дав їм життя нове, дав сім'ї. А потім на якомусь етапі ці люди не мали оцього єднання з Богом, втратили, і вони почали знову повертатися до минулого життя, шукати там радість. І, на жаль, вони були відсічені. Де вони? Деякі загинули, просто повмирали в пів свого життя. І таких, це не один і не два випадки, на жаль. Ми живемо в такому районі, де таких людей дуже багато. Це один просто із прикладів. Друзі, як би сильно ми не прагнули змінитися, перенести якийсь плід для Господа без перебування в Бозі, це неможливо. Йдемо далі. Сьомий вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Друзі, дуже часто маніпулятивно ці вірші використовують і читають тільки другу частину цього вірша. То просіть, чого хочете, і станеться вам. І знаєте, і люди часто використовують це, будують свою молитву в егоїстичних цілях, де в центрі знаходиться сама людина. Боже, благослови мене, Боже, дай мені. Але насправді не так. І ми коли читаємо повністю вірш, і ми бачимо, що Христос каже, коли в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас. Друзі, і коли ми перебуваємо в Христі, і коли Слово Христове перебуває в нас, тоді в центрі нашої молитви вже не ми самі стоїмо, а стоїть Господь і Його воля по відношенню до нас. І ми шукаємо не матеріальних земних благ. Знаєте, інколи люди такий список викатують Богу, наче перед ними якась золота рибка. Боже, і те, і те, і те мені потрібно. Насправді, люди, які перебувають в Слові, які хочуть догодити Богу, це відповідь восьмий вірш. На відповідь на сьомий вірш в восьмому знаходиться. «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Друзі, люди, які перебувають, ми, якщо будемо перебувати в Слові Божому, в Бозі, ми будемо бажати, щоб ім'я Небесного Батька прославилося в нашому житті. Йдемо далі.
9 і 10 вірш. «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його». Друзі, Господь закликає нас перебувати в Його любові. Як це перебувати в Його любові? І в 10-му вірші Він відповідає на це запитання, Він уточнює, що саме Він має на увазі перебування в Його любові. Це збереження Його заповідей. Це не значить, взяв Біблію і сховав десь, зберіг заповідь. Ні. Перебувати в Його любові – це значить виконувати Його Слово, це значить жити цим Словом. Це не просто послухати проповідь, піти і жити, як я жив. Це значить брати і втілювати те, що я почув в життя. Оце перебувати в любові Божій. І Христос нас до цього закликає, і Він хоче, щоб ми перебували в Його любові. Це щоденне послідовне слідування за Божій волі, це любов до ближніх, це зречення себе і своїх гріховних бажань, це процес освячення і відновлення, і відділення від філософії і способу мислення цього світу. Це нагадування самому собі, яка ціна була заплачена за мій гріх. Це є перебувати в любові Христовій. І я, друзі, вкотре впевнююсь в тому, що любов – це, знаєте, це не просто слова, це дії. І Господь нас закликає саме до дієвої любові, до практичних дій. І коли Господь це сказав своїм учням, оце все, що ми прочитали, Він потім каже, яка ціль цих слів, що Він говорив. Це те, щоб ми мали радість, коли ми так живемо, коли ми так виконуємо, коли ми перебуваємо на цій лозі, коли ми приносимо плід для Бога, тоді ми маємо повноту радості. А ми думаємо, що люди щасливі, коли мають щось. Ні, люди щасливі, які Бога знають. Колись Христос послав учнів своїх, 70 учнів, і ті пішли і служили людям, і кажуть, прийшли такі радісні, кажуть, Господи, і духи нам повинуються. Да? І він каже, не радійте з того, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані в книгі життя, да? На небесах. Імена записані на небесах. Цього не можна вже стерти. Це записано і є. Оце справжня радість, друзі. Тому тим, хто має цю радість, тримайтеся Бога. Я бажаю всім щиро. Тримайтеся за Нього, перебувайте на цій лозі щоденно. А тим, хто ще не має цієї радості, то, друзі, є Боже застереження. Я вас не лякаю ні в якому разі. Просто Господь застерігає. Хто в мені не перебуває, той відсікається і кидається в вогонь. Тому приймайте рішення сьогодні, доки двері для спасіння ще відкриті. Слава Ісусу Христу! Будемо пильнувати, і Господь, друзі, близько. Тому давайте помолимося, встанемо на наші ноги. У кого є бажання на серці, моліться, я закінчу молитву.
Батько Небесний, дякую Тобі за Ісуса Христа.